Аня, ти нещодавно повернулася із Сполучених Штатів Америки, де взяла участь у чемпіонаті світу серед юніорів з легкої атлетики. Загалом, яке враження від цієї країни, так, і як тебе сприймали там?
Ем, перше, хочу наголосити, що там дуже добре нас прийняли, всі дуже привітні, е, мені все сподобалось. І загалом, ну, провела час дуже добре, там красива місцевість, е, трошки похоже до нашої місцевості, як. М, загалом все.
Скільки учасників було
Е, тридцять сім учасників.
у твоїй категорії, так?
Так, так.
І ти здобула дев'ятнадцяте місце.
Е, дев'ятнадцяте місце, так.
Хто найкраще себе показав там? Ну, я думаю, дев'ятнадцятий результат серед тридцяти семи учасників – це практично серединка золота.
Ну, це як двадцятка, там саме така.
Ну, яка золота серединка?
Ну, можна сказати, там виграла чешка. Е, поклала рекорд світу двадцять дві сорок сім, як не по-, ой, сорок два, двадцять, сорок сім, як не помиляюсь там. Е, і друге, третє місце китаянки зайняли. Ну, там загалом.
Ну, от ти сама оцінила як свій би виступ?
М, ну, с-,
Могло би бути краще чи навпаки щось?
ну, я прийшла по особистому, так що я нічого не можу сказати. Це для мене нормально, хороший результат, як на другий раз. По-перше, це багато залежить, чи пройшла кон-, е, кліматизацію, де стартувала, яка погода була. Так що загалом нормально.
Попередні твої старти це був чемпіонат України, так?
Так, чемпіонат України в Ки-, е, ой, <laughs> в Києві.
<laughs> Чемпіонат України в Києві це, це був відбірковий, так?
Так. Та, та, та.
До чемпіонату світу в Америці, а в Китаї?
А в Китаї це був Кубок світу. Це всі роки там були. І старші, і юніори, і юнаки. Ні, юнаки ні. Юніори і старші тільки.
Тобто в спортивній ходьбі зараз е, першість займає Китай, так?
Е, ні, ну, це...
Ну, порівняно з африканськими спортсменами, я думаю, що кенійці так само мали би е, чисто м, виступати на такому ж рівні, напевно, як і китаянці.
Ну, я не знаю, ну, я, якщо чесно, ще не бачила, щоб кенійці ходили, там займалися спортивною ходьбою. Там навіть в США, от дівчата були, вони, в них немає такої спеціалізації, вони більш біг, там різні види, но спортивна ходьба в них так середньо йде. Так, не особо сильні спортсмени.
Аня, е, ти зараз закінчила вище професійне училище номер сім, так?
Е, та, так, так.
Чим будеш зараз займатися? Бо спорт то спортом, але
Е, я поступаю, ну, пробую поступати в Стефаника Прикарпатський. Ну, як получиться, поступлю. Думаю, все буде добре.
Час страх.
Але покидати, звичайно ж, не будеш свої заняття спортом, звичайно.
Ні, ні, це звичайно, що ні. Це
Тим більше ти є членом збірної національної України.
та. Та, і, ну я хочу зараз готуватись на Європу. Чемпіонат Європи і Кубок Європи у Франківську буде відбуватися у дві тисячі п'ятнадцятому році. Я хочу підготуватись, щоб не тільки будем так.
У Франківську буде Кубок Європи і чемпіонат так само?
А ні, а ні, ні, чемпіонат теж Європи, але в Швейцарії. Це теж буде відбір.
А.
Але хочу і туди попасти, і туди, щоб зайняти не тільки просто місце, а стати призером. Таке бажання.
Ну, зрозуміло, що це залежить не, не виключно, ну, добре, в Франківську ти можеш покласти виключно на себе, а поїздки, наприклад, до Швейцарії, вони мають тягнути з собою якісь фінансові.
А ну це держава, це вже, м,
І як зараз держава відноситься от порівняно з минулими роками?
е, ну, ну, зараз трошки, е, гірше, як минулі роки, але все повністю оплачують. Ну, добові теж мають дати, але вже пізніше. Ну, загалом нормально, ну, там деякі є свої нюанси. Це вже.
От ти як була в Америці, чи хтось питався, чи знають американці, наприклад, про ситуацію, яка зараз в Україні є?
Так, знають, там багато є наших українців, дуже багато зустрічала, м, дуже розказували, що ну, там дуже багато хто знає про ситуацію в Україні.
Тобто люди поінформовані, не так, як Росія думає, що цілий світ буде дивитися їхні виключно канали, так?
Та ні, що там люди за Україну дуже багато різних ситуацій, але за Україну більше.
А чи були російські спортсменки?
Були, зняли двох змагань, порушували техніку ходьби.
Ага, запрошення техніки.
М, і такі випадки були, пройш-, е, вона м-, одна мала бути другою, вона пройшла, її на фініші зняли вже. І вона, коротше, зімнула прапор Укра-, е, прапор Росії і кинула до землі.
Та, росіянка зімнула свій же прапор.
Та, так, було, е, в істериці таке, що взяла свій прапор, зімнула в Росії і кинула в трибуну.
Да. Думаю, що буде тепер просити політичного притулку, напевно.
Ем, це не знаю, що буде після такого. Ну, може, це була істерика, як, тому що вона на другу позицію виходила, а її зняли. Так що, може, це.
Е, ну, можливо, що росіяни зможуть зараз це трактувати як політичний якийсь випад зі сторони Америки.
Е, ну, ні, я б не сказала, тому що багато спортсменів Росії теж там були. Просто, ну, в реалі, в реальному, е, положенні, ну, як сказати, вона порушувала повністю, ну, там є в нас деякі винятки, не можна порушувати техніку. Вона порушувала, це було замітно, і це бачили всі просто. Так що це не є просто тому, що так хотіли американці зняти там або що. Так.
Аня, ще на завершення, що б ти хотіла побажати, от, наприклад, своїм друзям молодшим, які зараз займаються, побажати своєму тренеру першому чи зараз сьогоднішньому і усім калушанам,
Ну, та, це мій перший. Ну, я хочу побажати всім удачі, старання, натхнення, щоб працювали і не лінилися, тому що якщо будеш працювати, все ж таки чогось доб'єшся, я так думаю. А тренеру бажаю, щоб в нього було дуже багато дітей, таких, щоб вигравали не тільки Україну, і світ, і щоб він був заслуженим тренером України. Так.
а Україні, що побажаєш?
Україні, щоб ми вийшли з цієї ситуації, стали незалежною, так як і було до цього часу, і щоб були, ну, щоб люди завжди були за Україною, а не проти. Ну, так. <chuckles>